Друзі, вітаю! Не планував сьогодні робити запис, але сумна, точніше трагічна звістка з України зобов'язує. тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові був вбитий Андрій Парубій. Доля звела нас ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ще за часів Сатанинського Совєтського Союзу. Ми заочно чули один про одного. Я був активним членом спілки української молоді. Андрій Парубій був головою об'єднання української молоді «Спадщина» у Львові. Я чув його виступи на мітингах, точніше про його виступи на мітингах. Про нього писала газета «За вільну Україну». Ну, про мене більше десь оповідали. І тому, коли ми так вперше потисли один одному руки, то, звичайно, вже один про одного чули з розповідей, читали. Тобто тоді націоналістичне коло воно не було широким, і тому, розумієте, познайомитися один з одним не викликало насправді великих труднощів, тобто один про одного всі чули. Кілька слів взагалі про те, чому Андрій і як Андрій долучився до українського патріотичного середовища. Згідно його розповідей, згідно його оповідей, Андрій е, походив з, так би мовити, мішаної родини. Тобто його тато галичанин, мама вихідець Східної України. І е, коли розпочався рух за незалежну Україну, коли розпочалась боротьба, так звана Горбачовська перестройка, то, звичайно, тато Андрія Парубія долучився до патріотичних українських культурологічних середовищ. З часом вони стали політичними. І таким чином спочатку долучився тато Андрія, ну а потім і сам Андрій. У Львові виникло декілька молодечих патріотичних середовищ: Спілка незалежної української молоді, Об'єднання української молоді «Спадщина», такі от дрібніші, як клуб лещатарів, або досить таки потужна українська молодь Христові. Андрій з усіма підтримував контакт, зв'язок, тобто треба йому дати належне, він умів з усіма знайти спільну мову. Він був людиною, котра, перш ніж застосувати силу, доводилося, чесно вам скажу, доводилося таке робити, от, але він завжди намагався домовитись, тобто спочатку побалакати, спочатку зрозуміти позицію, спочатку запропонувати якийсь пошук спільної мови, тобто уникнути конфліктних ситуацій. Ну, але життя, розумієте, було неоднозначним. Напевно, такою першою нашою розмовою це було тридцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ми тоді не розуміли, як, але очільниця Організації українських націоналістів-революціонерів Ярослава Стецько, ну тобто так званих бандерівців, вона приїхала у Львів. От уявіть собі ситуацію. Ще існує Сатанинський Совєтський Союз, і раптом очільниця Організації українських націоналістів-революціонерів приїжджає до Львова і там виступає. З того ж з балкона, звідкиля її Чоловік Ярослав Стецько проголошував незалежність в тисяча дев'ятсот сорок першому році. З Ярославою Стецько багато хто мав зустріч, зокрема і ми, члени Київської спілки української молоді, нас було двоє, був голова спілки Київського осередку спілки української молоді Юрій Калиниченко і я, ну, як один з найактивніших. Я знаю, що і ми з ними перемовлялись, ми це обговорювали разом, тобто мали зустріч і очільник Львівського осередку спілки незалежної української молоді Іван Качмар, і як очільник організації об'єднання, точніше української молоді «Спадщина» Андрій Парубій. Всі ці зустрічі організовував Петро Кагуй, котрий, котрий в майбутньому потім працював на Радіо Свобода. Ось, тобто все це через нього відбувалося, приводили на те помешкання, де перебувала пані Слава, і там велись розмови. Уже після мітингу ми зустрілись, ми обговорювали цю ситуацію, і перше, у нас у всіх виникло запитання, ну от як от очільниця революційного відламу Організації українських націоналістів, себто бандерівців, в'їхала в Совєтський Союз. Ну от куди дивилось ка ге бе? Друге, всім нам запропонували вступити в Організацію українських націоналістів, в ОУН. Між собою ми ухвалили не робити цього. Тобто були питання, була незрозуміла ситуація з Ярославою Стецькою, ми вирішили просто не робити цього. Я не шкодую. Я не шкодую, що я не став бандерівцем, я націоналіст, я ним і залишився. В той час ми всі стояли на чітко націоналістичних позиціях, тобто праці Дмитра Донцова, вони були обов'язковими до вивчення, праці Миколи Міхновського, Декалог українського націоналіста, сорок чотири правила життя. І я знаю, що Андрій Парубій вимагав, щоб члени об'єднання української молоді «Спадщина» ці праці читали, вивчали, робили реферати. Ну, а на основі цього між нами і відбувалися безугавні контакти. Так десь тривало до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли на Новий рік члени проводу Організації українських націоналістів, але з Америки, бандерівці, зорганізували під Києвом, ну, так би мовити, ідеологічно-історичний табір. Тобто активісти середовищ, котрі називали себе націоналістичними, були зібрані там і було проведено ряд лекцій. Ну, тобто, звичайно, все це оплачувало українською діаспорою, бандерівцями. От, там перебували представники Спілки української молоді, революційний відлам, тоді вже відбувся штучний розкол.
От, і мені випадала нагода бути одним із керівників цього, так би мовити, революційного або радикального відламу. Там були представники об'єднання української молоді «Спадщина», їх було декілька. Ну, серед них нині депутат Верховної Ради Микола Величкович, не найкращий, до речі, представник, Андрій Парубій, ну і ще декілька. От. Були представники більш дрібних середовищ, були і представники Української національної асамблеї. Відчитували лекції і Іван Кандиба, відчитували лекції люди, котрі не один рік відбули в ув'язненнях совєтських, але котрі добре пам'ятали історію. Ось, добре пам'ятали, серед них був і Володимир Покило, Покотило, нині теж уже покійний, відійшов у вічність. Ось, тобто давалась можливість пізнати історію, ну і разом з тим відбувались політичні ігри. От, тобто, наприклад, як би відбувалася ситуація, як би ми поводили себе, якби перебували на посадах голови Верховної Ради, там, керівників силових е, структур у уряді України, як би ми себе поводили. От проти нас, проти України нібито здійснюються бойові дії хижою Москвою, ну а наша поведінка. Нагадаю ще раз, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дев'яносто третій рік. От якраз межа, останні дні, перші дні. Формальним, формально в Україні відповідали за це представники Української національної асамблеї, тобто їм дали кошти, і потім все це негарно скінчилося, тобто були підозри про те, що ці кошти не зовсім щиро з ними розпорядилися очільники Української національної асамблеї. І що я звернув увагу, тобто і наша позиція Спілки української молоді, і позиція Об'єднання української молоді «Спадщина» була чіткою і недвозначною. Ми просили Українську національну асамблею, Українську народну самооборону, тобто УНА-УНСО, не трактувати націоналістами. Це середовище, котрі ідеологія, давайте так, поведінка, світогляд котрих формувався на основі москвинсько-мужицьких і совєтсько-пацанських ідей, там, форм поведінки. Тобто, ну, це не був український націоналізм. Розумієте? І Андрій Парубій теж, тобто його позиція була чіткою. Ми хочемо бути українськими націоналістами, а не постсовєтськими, там, якимись обуреними, обуреними системою, системою. От е, в рамках цього він і діяв. Наступні роки нашого такого більш близького контакту, це от починаючи десь із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Певно, після цього табору Ну, так звані бандерівці виділяли кошти для таборів об'єднання української молоді «Спадщина». І кожне літо декілька заїздів, це до тисячі, а може й більше, в ліс виїжджала молодь, хлопці, дівчата, і відбувались там теж, так би мовити, вишкільні табори. По домовленості між мною та Андрієм я займався лише фінансуванням переїзду київської молоді. Я збирав, тобто моєю справою було зібрати гурт молоді, хлопців, дівчат, і знайти кошти для переправки їх у Львів. Все решта брала на себе спадщина, тобто ідеологічне виховання, спортивне виховання, ну, бесіди, де сприяли формуванню чіткого проукраїнського світогляду. І мушу віддати належне. Частина з тих людей, котрі їздили на ці вишкільні табори, вони залишились в орбіті українських патріотичних середовищ. Навіть такий цікавий, приємний приклад. Один із членів, не найактивніший насправді, але член спілки української, спілки української молоді Києва взяв шлюб згодом, звичайно, взяв шлюб з дівчиною зі Львова, котра була членом об'єднання української молоді «Спадщина». Ну, ось так от навіть, бачите, так посприяла наша з Андрієм дружба постанню нової родині. Наші контакти, тобто ось таке. Дещо пізніше у Львові, поста-, давайте так, постала, звичайно, раніше, але почала набирати обертів Соціал-національна партія України. Андрій у цій партії обіймав посаду керівника молодіжного підрозділу. І, звичайно, саме його вмовляннями, а також вмовляннями колишнього голови Львівського осередку спілки незалежної української молоді Івана Качмара, я піддався на їхню пропозицію, написав заяву про вступ до спілки, перепрошую, до Соціал-національної партії України. І ось тоді наші контакти дійсно впродовж кількох років були досить близькими. Тобто я ще активніше посилав молодь. Мене дуже часто просили зі Львова зробити певні заходи у Києві. Ну, дозвольте на них не зупинятися, тому що дійсно вони іноді носили силовий характер, іноді вони носили форму відбору інформації, але це теж доводилось здійснювати, тобто збирати якусь інформацію в Києві або карати людей, котрі займали відверто антиукраїнські позиції. Я знаю, що Парубій підтримував контакти із, ну я не хочу вживати цей термін, українською діаспорою в Польщі, але він мав з ними зв'язки, навіть запрошували звідти, з Польщі, українську молодь. Я би волів називати це все терміном подаровані Сталіном українські терени, тобто з українцями, котрі мешкали в Перемишлі, в Холмі, ну і вимушено виселені далі на захід Польщі українці, але котрі гуртувалися. От звідти теж, уявіть собі, приїжджали в Україну, контактували, і Парубій мав з ними прямий і безпосередній контакт, зв'язок, знайомство, спілкування. Дещо пізніше, кінець, давайте так, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, початок тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, у Львові відбувся розкол Соціал-національної партії, і мені було дуже неприємно, що мене ніхто про це, мене як голову Київського осередку Соціал-національної партії України, мене ніхто про це не повідомив. І як потім виявилось, не лише мене. Тобто от у Львові була якась така таємниця, і я, напевно, запам'ятав це на все життя, і я в лице це казав Андрію: Андрію, я не розумію, що відбувається. Тобто мене питають у Києві журналісти, а я ні сном, ні духом навіть не знаю, не розумію, що відбувається, чому, що там сталося, чому ти зі мною такий нещирий. Ну, але згодом я просто довідався, що це було домовленість комітету уповноважених, тобто керівної структури Соціал-національної партії України, просто, як це назвати, не виносити сміття з хати, хоча і нині вважаю, це була неправильна позиція. Якби мені відверто повідомили, що відбувається і чому так сталося, напевно, це було б простіше, напевно, це було б краще, аніж е, ось такі от непорозуміння, чому раптом так виникає. І, звичайно, тоді вже закралась така і підозра, і не лише в мене, в багатьох, ну, до Андрія Парубія в тім числі. Чому ви з нами не відверті? От, от для тих, хто займається політикою або громадською діяльністю, друзі, ось нехай цей випадок буде для вас наукою. Треба бути щирим завжди, в будь-якій ситуації, незалежно від того, конфліктна вона чи просто може крити якісь подальші наслідки. Але прошу зрозуміти, коли відчуваєш нещирість, коли ти відчуваєш якусь підозру, що хтось раптом чомусь з якихось причин тебе про щось не повідомляє, виникнуть претензії, виникнуть бажання дистанціюватись. Ну, так от приблизно і сталося. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році влітку я був арештований, і я знаю, що серед тих людей, котрі надавали мені допомогу, ну, звичайно, таємно, не вголос, давали кошти моїм друзям, був і Андрій Парубій. Дещо згодом відбувся ще один розкол у Соціал-національній партії України. Очільник партії Ярослав Андрушків просто відійшов від справ, сказав: я не хочу, щоб ті ідеї, ті люди, котрі зараз намагаються прийти до голосу, взагалі асоціювали себе хоч якимось чином з націоналізмом.
Відійшов тоді від справ і Андрій Парубій, відійшло багато, і частина Соціал-національної партії України трансформувалася у політичну партію «Свобода». Андрій до цього, так би мовити, проекту не долучився. Деякий час він формально був нібито ні при якій партії, але вже наступний раз я з ним зустрічався як із членом політичної партії, очільником якої був Віктор Ющенко, яка називалась «Наша Україна». Скажу відверто, не всі наші розмови можна так назвати, які були дружніми. Тобто, ну, наприклад, я звертався до Андрія з наступною ситуацією. Уже у дві тисячі четвертому році мої друзі підірвали бомбу на одному з київських базарів і, звичайно, їм світив немалий термін ув'язнення. І коли я до Андрія звертався із проханням, ну ти можеш якось от людям допомогти, там деякі помітні порушення в часі досудового розслідування, видно упередженість влади, тобто, ну, можна ми якось ми цим людям допомогти. Ну, от Андрій, на жаль, тоді відмовився. Банальна була відмова, тобто, ну, там загинула безвинна жінка. Тобто мої аргументи про те, що все-таки ці хлопці, котрих можуть ув'язнити в кращому разі на півтора десятки років, все-таки вони свідомі українці, вони долучилися до патріотичного середовища, а ти, Андрію, там береш на себе зобов'язання перед цією нікчемною нашою Україною. Ну, Андрій дійсно казав мені, що я маю перед ними певні обов'язки, от вони мене взяли список, тому я мушу себе поводити так, як від мене вимагає Ющенко і його оточення. Таким він був, такою була його натура. Ну, принаймні, він це щиро сказав, і тому я зрозумів, що спільної мови мені з ним в цих випадках важко шукати, але контакти наші не припинилися. Ще один такий випадок. У дві тисячі сьомому році проти мене було порушено замовну кримінальну справу. Я відбув сім місяців ув'язненні, і після того, коли звільнився, тобто суд не знайшов жодних доказів, я був звільнений, я почав писати скарги, звернення. Тобто, ну, за що мене протримали сім місяців у в'язниці, чому ніхто не покараний, чому взагалі кримінальна справа от просто висить і все. Мене ніхто не чіпає, але вона існує. Я звертався і до Андрія Парубія, я звертався і до Тараса Чорновола, і їм прийшли наче під копірку, однаково написані відповіді. Розслідування триває, за затягування справи слідчому догана. Якщо мене чують юристи або люди, котрі знають Кримінально-процесуальний кодекс, ну, що той колишній совєтський, згодом його замінив Янукович, але розслідування могло тривати лише два місяці. Далі повинні були бути продовження там, але вищими судами, тобто спочатку міський, ще, тобто на ще довший час. Ніхто цього не робив, і вже минали цілі роки. Просто справа лежала, її ніхто не чіпав. Розумієте? Тобто мене тримали просто під так званим наглядом. От він є, от кримінальна справа є. За мною здійснювались заходи негласного слідкування, відбору інформації про моє життя. Я про це знав, я про це теж намагався говорити. Але ситуація, коли депутатові Верховної Ради, в даному випадку я говорю і про Андрія Парубія, і про Тараса Чорновола, от просто така брехлива, цинічна відповідь. Розслідування триває, слідчому догана. А вже минули ну, два-три роки від того, що кримінальна справа була порушена. Згодом я написав скаргу на ім'я Григорія Омельченка, він також був в той час депутатом Верховної Ради, і йому прийшла зовсім інша відповідь. Уявляєте, в мене всі ці документи збереглись, але відповідь була такою. Кримінальна справа була закрита, по вашому зверненню вона знову порушена. Тут ви уявляєте, друзі, яка в Україні в органах ем ве ес, постсовєтських органах ем ве ес, яка от існувала цинічна, підла, але кругова порока. Тобто слідчий чинить злочин. Просто порушивши кримінальну справу, не змігши навіть оббрехати мене перед судом, просто тримає справу на замовлення, звичайно, на замовлення органів ем ве ес, органів ес бе у, ка ге бе, ес бе у, наголошую на тім, розумієте, і ця справа є, а депутата Верховної Ради і Андрію Парубію от просто давали такі брехливі відповіді. Я зустрічався з Андрієм, я кажу: Андрій, це нормально взагалі? Що це таке? Що це за клоунада? Тебе як депутата просто зневажають. Я би на твоєму місці відклав всі справи і поїхав би в райвідділ, або звідки прийшла та відповідь, і запитав би, що таке? Дайте сюди справу. Я хочу подивитися, я хочу зрозуміти, хто бреше. <clears throat> На жаль, Андрій так не вчинив. Кажу, на жаль, говорю, звичайно, це зі своєї позиції, але моя позиція така, друзі, не можна навіть в дріб'язку пробачати оці постколоніальні, постокупаційні, посткомуністичні, постсовєтські адміністрації. Вона сиділа на голові в українців, звісивши ногу, і наслідки, звичайно ж, не змусили на себе чекати. Я пригадую, скільки Андрій все-таки зробив, перебуваючи на посаді голови Верховної Ради. Були претензії, були якісь речі, з якими я не погоджувався, але так як ми були знайомі, я намагався слідкувати. І мушу визнати, дуже багато, дуже багато законів, постанов, ухвал, вони були прийняті саме під, завдячуючи харизмі Андрія, завдячуючи тому, що він, як голова Верховної Ради, вмів правильно поставити питання, і потім, коли воно було ухвалене, воно повинно було набирати ознак закону. Інша справа, чи виконавчі служби виконували їх належним чином, але принаймні все це робилося щиро. З боку Андрія, звичайно, з боку Андрія Парубія. Мені неприємно, що уже в часи так званої АТО або війни починали говорити, а де Парубій? А чому він не на передовій? Він же ж такий розумний, розмахував червоно-чорним прапором, і раптом він десь от ховається. Панове, прошу зрозуміти, Андрій долучився до патріотичного середовища ще в часи Сатанинського Совєтського Союзу, коли взагалі за синьо-жовтий прапор реально було отримати кілька діб адміністративного арешту, штрафи, переслідування з боку ка ге бе. Розумієте? І той, хто зараз підіймає голос, задає такі от питання, я хочу запитати, а де ви були? Моє ім'я було відоме, Андрія ім'я було відоме. Ще імена багатьох людей, котрі мали принципові бачення, принципові позиції, вони були відомі. Тепер претензії до вас. А де ви були? Тобто люди, котрі не проявляли активності тоді, наприкінці вісімдесятих років минулого століття, на початку дев'яностих, всі дев'яності, всі двохтисячні. От люди, котрі або на Майдан прийшли, або долучилися до якихось вже бойових дій після того, коли агресію проти України вчинила хижа Москва. І раптом оці от люди дозволяли собі в інтернеті ось такий, от, перепрошую за термін, сморід. Ось і наслідки, друзі. Давайте згадаємо, як ще до початку багатьох подій в Україні дев'яносто п'ятий квартал, оці от нікчеми, штукарі, гниди, з дев'яносто п'ятого кварталу кривляли Андрія. Тобто робили цілі відеозаписи, де, кривляючи Андрія, там намагалися розсмішити плебеїв. І от уявіть собі, що в Україні існувала категорія гнид, покидьків, вихованих совєтською системою, котра з усього українського насміхалася. Вони існували, вони є, і саме трагічне, вони залишились і нині. От залишились, живуть, топчуть нашу землю. Вони обурюються діями Путіна, вони обурюються жорстокістю москвинів. Це таке є. І все одно вони українське вважають другосортним, нікчемним, таким, котре не заслуговує на пошану. Ну, от приблизно таким є Зінченко, котрого звинувачують в вбивстві Фаріон. От уявляєте, вихований в москвинському, москвинському, в москвомовному та й культурно-москвинському середовищі, от він просто злився. Як так? Йому роблять зауваження за те, що він в побуті москвомовний.
Приблизно таке могло статися і з Андрієм. Могли просто бути гниди, для котрих от нагадування про їхню другосортність, неповновартність, звичайно ж, ставало причиною злоби, причиною прагнення просто вбити ту людину або завдати їй прикрощів, котра тобі такі зауваження робить. Нехай слідство дасть, хоча я маю великий сумнів, що слідство дасть тверезу оцінку. Розумієте, країна, де люди штибу Андрія Парубія залишаються без охорони, вони вже показують власну нікчемність. Взагалі, після таких от подій, коли вбивають, реально вбивають е, людей, котрі обіймали, вважайте, перші посади, голова Верховної Ради, все-таки в той час, коли Андрій був головою Верховної Ради, Україна була парламентською республікою, тобто формально навіть голова Верховної Ради вищий, ніж президент. Інша справа, як це мало на практиці, але зрозумійте, раптом таку людину, така людина без охорони під'їжджає якийсь нікчема. Я ще навіть і не знаю всіх деталей, чи його виманили, чи це було слідкування, але в тилу перебувають десятки тисяч працівників ка ге бе, ес бе у, ГУР, ем ве ес. Куди ви дивитесь, панове? За що ви отримуєте зарплату? В Україні відбуваються теракти, і от вже таке не перше гучне вбивство. Тобто зрозуміло, що хижа Москва може мстити, але чиїми руками вона виконує ці вбивства? Напевно, тих, хто, наслухавшись дев'яносто п'ятий квартал, дозволив собі потім розповідати казочки про те, що а що такое? А ми теж за вільну Україну, чого нас трогать? Розумієте? В колі таких от Москва підшуковує вбивств. Тому я зараз не хочу зупинятися на особі виродка, чиїми руками це було здійснено. Я хочу зрозуміти, чому. Чому це взагалі могло відбутися? Чому людина, котра мала принципи, чому людина, котра не побоялась наприкінці вісімдесятих років ХХ століття відкрито долучитися до діяльності патріотичних середовищ, усвідомлюючи, що за це можуть бути переслідування. Чому такі люди нині гинуть? Ось це от боляче. Тому що на зміну їм не приходять гідні. Журюсь, але на зміну їм приходять горлопани, на зміну їм приходять люди, винесені піна, винесені обставинами, але не патріотичними переконаннями. Розумієте, Україна від цього втрачає. Прикро і боляче.
Нехай цей мій спогад буде замість вінка на могилу Андрія. На жаль, я не зможу бути в Україні в день поховання, але фіксую власні спогади. Звичайно, вони можуть бути згодом більшими. Пригадаю ще якісь деталі. Зараз я це, чесно кажу, роблю на емоціях. Напевних лише кілька годин, як я про це довідався, але знаєте, що найтрагічніше? З нашого кола, з кола тих людей, котрі наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих долучилися до діяльності патріотичних середовищ, він вже не перший. Тобто люди, котрі творили історію, вже відходять і відходять не внаслідок природньої смерті, а внаслідок терактів. Це, звичайно, дуже боляче. І для України це реально трагічно.